Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена.
Дякую, що до нас прийшли. І сьогодні будемо робити з вами прогноз, але почнемо з прогнозу для України. Можемо глянути, чи є зараз загроза масованих обстрілів найближчим тижнем?
Так, звичайно, подивимось це болюче для всіх питання.
І знову ж таки, це не для того, щоб залякати, а для того, щоб попередити і українців, і, зокрема, наших глядачів про ймовірну небезпеку.
По розкладу, по тому, що випадає, показує, що до кінця наступного тижня справді відбудеться масований ракетний удар по Україні. Про це говорять дві ключові карти – це Повішаний і Луна. Про що говорять ці карти? Вони говорять про влучання в багатьох місцях України. Це саме говорить карта Повішений. Вона ж і указує нам певну відстрочку удару ближче до наступного тижня і до завершення цього тижня. Карти показують, що у росіян є чіткі плани, це все вже в них сплановано. До інавгурації Трампа нанести серйозні ракетні удари по Україні. І те, що показують карти, що справді треба поберегтися на цей час і убезпечити себе. Справді ми не залякуємо, ми просто звертаємось до українців задля того, щоб ви поберегли своє життя, щоб ви подумали, чи відвідати вам в ці дні лікарню, чи відвідати вам в ці дні масовані зібрання, чи зійти вам в коридор, чи зійти вам в бомбосховище на час тривоги, чи ні. Якщо це питання не гостро стоїть для мешканців Львова, то для таких міст, як Харків, як Дніпро, як Одеса, наші прогнози є основою і Дуже багатьом людям вони допомагають. І ми просто хочемо попередити людей. Це дуже важливо.
Це справді дуже важливо і хочу чи підтвердити, чи навпаки розвінчити міф, який почав гуляти соцмережами. Дуже багато зараз чуток про те, що обстріли можуть бути саме по лікарням. Чи можемо ми глянути, чи справді так буде?
Ну, у мене теж саме так, я теж це говорю постійно, що по лікарнях бачу удар. Зараз подивимось.
А в якому конкретному місті, можливо, це удар по лікарні?
Угу. Сімірка мечів, да, буде удар. Це якесь крупне місто, обласний центр, Суми, Полтава, Київ чи Дніпро, Одеса, Харків. Оці міста найбільше мене тривожать. Дивився вчора це на своєму каналі Magveliar і бачив цю ситуацію.
Скажіть, Веліаре, ми можемо конкретно для наших глядачів глянути, які дати можуть бути небезпечними на цьому тижні?
Зараз я подивлюся наступний тиждень з 11 по 17 січня, розкладу прямо по датах, на які дати випадають які карти. 11, 12, 13, 14, 13, 14, 15, 16, 17, 15, 16, 17 теж загроза. 12 числа велика кількість шахедів. Понеділок і четвер будуть такі більш лайтові дні.
Веліаре, тепер давайте подивимося деякі конкретні міста, за які писали, зокрема, і наші глядачі, яка там буде ситуація протягом цього тижня. Почнемо з Запоріжжя. Скажіть, там <clears throat> нещодавно був просто кривава ситуація, був удар, від якого дуже багато людей, українців, загинули. Чи можемо глянути, яка буде ситуація протягом наступного тижня?
Паж жезлів – це завжди удари. Ну, що я можу вам сказати? Що удари будуть по Запоріжжю, і серйозні будуть удари на наступному тижні. Але це буде так, що від цього не постраждає велика кількість людей. Не постраждає.
Дай Бог, щоб так і було, що точніше, щоб з життя українців було збережені і щоб цих ударів було набагато менше. Далі дивимось Дніпро і Дніпропетровщина. Що буде там?
По Дніпру буде удари, і по Дніпропетровщині будуть удари. По Дніпру це ж шахедний терор от в такому плані. Кам'янське теж тривога за нього велика у мене про місто Кам'янське. Павлоград більш спокійно, але все одно там щось, якийсь обстріл буде маленький. По Кривому Рогу патова ситуація, там буде дуже сильний удар. Це, в принципі, от так бачу, інші міста Дніпропетровської області можуть видихнути спокійно.
Далі дивимось Херсон. <clears throat> Скажіть, чи буде це місто потерпати від таких обстрілів на цьому тижні?
Яке місто?
Херсон.
Ну, на Херсон, знову ж таки, от я перепитав, бачу, ну, паж мечів, ну, удари, вони не вщухатимуть, на жаль, і тут мало що можна зробити. Є фізичні закони. Якщо невелика дистанція, так, відстань, якщо поряд дуже багато зброї, то вона обов'язково вистрелить.
Відстань.
Ми не можемо це оминути, ми не можемо зробити так, щоб Херсон, щоб там Берислав, щоб оці міста зовсім не бачили обстрілів, як Львів, як Київ. Ми можемо зробити так, щоб їх було менше, щоб це було не так вразливо для місцевих жителів. Але, знаєте, моя порада от до тих людей, хто живе там, Будь ласка, виїжджайте в інші регіони України, де немає цих обстрілів, де люди живуть нормальним життям, мирним відносно, якщо можна в Україні життя взагалі таким назвати. Тому що в цьому немає ніякого героїзму. Треба, знову ж таки, берегти своє життя, і вищі сили завжди на цьому наполягають, звертаючись до людини.
Так, але ж, знову ж таки, люди теж не можуть кинути свої домівки, кинути повністю свої сім'ї і так далі. Будемо вірити, що всі міста України будуть і без загроз обстрілів. Але хочу ще розібрати це місто, точніше, яке ми дуже часто згадуємо, Одеса. Що буде на цьому тижні для Одеси? Чи буде вона під загрозою?
Ну, Одеса прильоти, Чорноморськ. Ще мене турбує оце місто. По Чорноморську певні шахеди, певні теж якісь удари. Тобто і Одеса, і Чорноморськ варто поберегтись.
<clears throat> Київ. Що буде в столиці? Як вона буде проживати цей тиждень?
Ну, дивіться, по Києву готується дуже важкий удар, дуже жорсткий. Жрець — це Путін у нас так випадає, він готує дуже сильний удар по Києву. І тут я б сказав, що треба знову ж таки поберегтися. Тут два удари бачу. До інавгурації Трампа і одразу після неї. Тобто оце такі є у ворога плани. Будемо звертатись до богів, щоб вони не справдилися, але вони є, і вони хочуть вдарити так, щоб весь світ це побачив, тобто по центру міста.
Жахливо, будемо вірити, що цей план у них не вдасться. І скажіть, останнє, що хочеться поговорити про більш хороші новини, Курщина. Чи вдасться нашим військовим, нашим Збройним силам України зайняти кращі позиції там?
Стосовно Курщини, випадають карти, які показують справді просування наших військових, їх буде супроводжувати вдача, і вони до Большого Солдатського вони просунуться значно, і вони будуть ще просуватись на Курському напрямку. Дуже багато смертей російських військових бачу і північнокорейських. До речі, нагадаю, що я вам казав, що там загинуло вже близько 10 тисяч людей. А коли от була прес-конференція Володимира Зеленського, він сказав, що десь 4 тисячі осіб загинуло, тільки загинуло, і це лише офіційна інформація. І якщо брати до уваги, то я теж казав, що буде і 30, і 40 тисяч, і дійде їх кількість до мільйона. Те саме сказав Володимир Зеленський. Тобто, знаєте, люди, коли ви думаєте, що я залякую, що я щось вам кажу, гіперболізую ситуацію, то просто потім мої слова озвучує президент чи командування військових сил, чи потім це стається на шпальтах новин, як удар по костьолу в Києві, по центру Києва, про що я теж попереджав. Тому, будь ласка, сприймайте цю інформацію як попередження, як застереження, як допомогу вам в тому, щоб ви змогли правильно скерувати свої дії, правильно скерувати своє життя. Тому що одна людина знає, що буде удар, і вона використає цю можливість, вона спуститься в бомбосховище. А інша людина, яка не знає, яка не чула, що буде справді загроза, вона подумає, я посплю в своєму ліжку. І так вдається, що та людина, яка попереджена, збереже своє життя, а та, хто спала в ліжку, ні. Це війна, і ми не можемо казати лише тільки радісні новини, хоча і вони є, хоча і вони також у нас є. Але треба казати так, як воно буде. Адже нащо тоді взагалі будь-який прогноз?
Будемо вірити, що хороші прогнози будуть збуватися, а погані ні. <laughs> Дякую вам за такий детальний прогноз. Бережіть себе і думаємо, що цей тиждень буде спокійним і мирним.